В цей смітник, який притягнутий був, як мені відомо, майстром училища. Насправді діти виступили заложниками тої ситуації, яка склалася, і їх було втягнуто в ті речі, в які не повинні були втягнуті діти. Я готую депутатське звернення до Департаменту освіти і науки України і до Міністерства освіти і науки України з тим, щоб вони розібралися в тій ситуації, яка твориться в училищі, тому що це ненормально, що дітей затягують в якісь політичні процеси, що діти виступають заложниками там речей, які повинні відбуватися. Є рішення апеляційного суду. Я виконував це рішення апеляційного суду, прийшов в училище, і в мене був відповідний документ, який посвідчував, що рішення апеляційного суду вступає в негайну силу. Але майстри училища, які там входять в профком училища, мали всі можливості не допустити мене до роботи. Для цього є закон про профспілки, який ці речі дозволяє зробити. І не треба було підбурювати дітей, а зупиняти їх і настроювати їх на директора, тому що ми виглядали як в цілому світі, так і на Сході, так і на Заході України дуже гарно, коли оці речі творяться. Я думаю, що пора зупиняти такі так звані процеси люстрації, тим більше, що є закон про люстрацію, який він там конституційний, конституційний, хай розбираються законники.
А що?
Але дуже важливо, щоб ми почали боротися за громадянське суспільство законними методами, а не шляхом, оце діти отримали цей урок не дуже добрий, коли можна там вирішувати проблему з допомогою сили.
Останнє останнє. Шахрайство.
Так не повинно бути в Україні. Ми повинні вчитися захищати свої права, відстоювати свої інтереси з допомогою існуючих законних методів і законних дій. Профспілки були достатньо підстав для того, щоб можна було не допустити в училище і, і спокійно можна було ці всі речі розглядати. Тим більше, що я не збирався працювати в цьому училищі. Я а восьмого лютого в мене закінчується контракт, це, це був термін, де, де я повинен закінчити ці речі. І було б дуже важливо, щоб вибори нового директора училища, в яких я не збираюся приймати участь, відбувалися без будь-якого адміністративного тиску. Хай би сам колектив училища визначав а, ті всі моменти. Але видно, тим заступникам директора училища, які є, і тим частині майстрів, які там є, їх лякає мій прихід, тому що, очевидно, можна було побачити якісь там речі, які, видно, творяться в училищі, і не зовсім гаразд там є те, що відбувається. І тому вони ініціювали ці моменти, і вони призвели до того, щоб <clears throat> якимось чином зірвати цей процес, і наша область, і наш край виглядав не зовсім, я би сказав, м'яко кажучи, красиво на території. Це, це недопустимо залучати дітей до таких речей, і треба зупиняти такі моменти. І українська держава сьогодні повинна зробити все, щоб зупинити так звані моменти е, таких е, ініційованих, інспірованих е, е, хвиль гніву, нібито, за якими стоять корисні інтереси. Це дуже важливо, як на мене. Крім того, я думаю, ще підготувати ряд депутатських звернень на Міністерство внутрішніх справ і до голови адміністрації Луганської області, тому що якщо ми хочемо, щоб до нас відносилися нормально ті території України, ми повинні розбиратися з тими злочинами, які відбуваються. Нам зараз Е, Не завжди себе добре поводять військові. Очевидно, що ополченці себе ведуть вони поза законом, і вони роблять злочини, і вони прикриваються там своїми цими інтересами, інтересами захисту Донбасу, там об'єднання з Росією або не об'єднання з Росією. Але дуже погано, що е, деякі злочини, які робляться на території Луганської області, вони робляться е, людьми в військовій формі, які мають тризуб в себе на а, відповідних цих формах. І нам треба з цими речами розбиратися.
Я перепрошую, якщо повернутися до